Київ, Одеса, Херсон, Миколаїв. Цьогорічний турнір присвячено пам'яті тернопільського спецпризначення капітана поліції Віктора Мельниченка, який в лютому 2003 року загинув у боях за Бахмут.
Побажати всім учасникам турніру жорсткої безкомпромісної боротьби, побажати чесного суддівства.
Бійцям КОРДу дрон «Мавік». Вручає волонтерка. Зараз слово надається головній судді змагань.
Ми маємо честь сьогодні згадати і вшанувати нашого побратима, нашого спецпризначенця Віктора Мельниченка. Дякуємо батькам, мамі, що виховали такого бійця. Я знаю, що він забрав багато москальні за собою. І скажу, що на таких хлопцях дійсно зараз тримається наша держава.
Мені, як матері загиблого сина Віктора Мельниченка, дуже приємно, що в такий тяжкий для нас, для України час знаходиться місце для турнірів і для вшанування пам'яті загиблих воїнів, мого сина. Сина нема, він загинув, але пам'ять про нього назавжди залишиться у нас. Він був герой, і я дійсно горджуся, що є мамою такого Хорошого сина, воїна, який віддав життя за нас усіх, за нашу незалежну Україну.
Управління «КОРД» щиро дякує організаторам змагань за цей важливий подарунок. Ми його з достоїнством використаємо на Сході.
Ну, здравствуй, великая Россия, що напала на наші хати, що нам вчитись не давали злодії і забрали наших братів. Не дозволю я вам забирати життя тих, хто воюють за нас, і лукавим словом буду покривати всіх тих, хто напали на нас. Не пробачимо вам це ніколи, що вбивали ви наших братів. І молитися будемо у храмі, щоб був мир на нашій землі. І піднімемо прапор угору, скажем вам от такі ми слова. Не пробачимо вам це ніколи, не пробачимо, клята русня.